Дуже радий сьогодні поділитися історією з вами. Чутно мене, так, друзі? Супер, бачу, пишуть. Я хочу вам розказати одну історію. Вона була на самісінькому початку повномасштабного вторгнення в березні. Ми просувалися моєю рідною Донеччиною на підкріплення нашим бійцям, які вже тримали оборону на передовій і відверто несли втрати, їм потрібно було наше підсилення, і наша колона йшла з Західної України на заходу України на схід України. В моїй бригаді більшість хлопців були саме з заходу і вперше бачили Донеччину, і вперше наочно бачили терикони, якими усіяна Донеччина. Вони телефони, знаєте так, знімали, один з них знімав для своєї дружини, каже: дивись, ми висадились на Марсі, будемо колонізувати. Це Марс, це ідеальна планета, тому що там немає росіян. І це, звісно, було підгигикання інших, і хлопці оцінювали такий гумор. Але сонце це вже було на рівні териконів, а це означало, що треба терміново шукати нічліг. Офіцери, оскільки там це донецькі степи, ні лісу, ні посадок, в якій можна заховати цілу бригаду, немає, тому офіцери прийняли рішення переночувати у найближчому населеному пункті, а зранку зі світанком, з першими проміннями сонця рушити далі. Так ми й заїхали в один з населених пунктів, це було невеличке село, дахи будинків деяких були проломлені, вікна були вибиті вибуховою хвилею. На інших городах люди, не дивлячись ні на що, щось ладнали теплиці, щось робили по городу. Навіть думки не виникло заходити у тимчасово покинуті хати, які залишили люди, які втікали від російської агресії. Тому вирішили дивитися будівлі. Частина з нас поселилася в амбулаторії місцеві. Нам же дістався дитячий садочок.
Ми підійшли до дверей, вони були зачинені, але там стирчала записка. Що цікава, записка українською. Там було написано таке. Якщо вам потрібно переночувати, будь ласка, не ламайте двері. Ключ захований там-то. Ця адміністрація, працівники садочку виїхали, евакуювалися, але ми віримо, що повернемо. Вода включається там-то. Коли будете їхати, перекрийте. Ось, ми знайшли ключ за цією нехитрою мапою, відкрили двері і зайшли в садочок. Там був молочний запах, крихітні ліжка, манежі, іграшки. Було відчуття, що діти там були ще сьогодні зранку. Ми зі своїми брудними берцями, неголеними обличчями, заспаними очима виглядали тут як марсіани, які прибули на затишну землю. Вже ми тепер себе відчували марсіанами на затишній землі. Поки вигружали якісь свої мішки з їжею, я піднявся на другий поверх, там була актова зала, де стояла фортепіано, і посередині цієї зали вже на малесенькому дитячому стільчику сидів харків'янин Ром. Він тримався головою, руками за голову. І запитав нас, які зайшли. Каже: хлопці, вас не накриває? Мене накриває. Всього цього не має бути. Тут не ми маємо зараз ходити зі зброєю, а діти бавитись. І коли вони повернуться, хлопці, що вони тут побачать, що ми по собі залишимо? У всіх були подібні відчуття, що ми начебто займаємося якимось святотатством. Тому як би нам не хотілося повечеряти і лягти спати, ми беремося до роботи. Піднімаємо штори на підвіконня, скручуємо килими, щоб не ходити по ним в наших брудних берцях. А це початок березня, уявіть, яка бруднота, це тане сніг. Скручуємо килими, ховаємо там ті квіточки їхні, як вони називаються, штучні квіти. Встигаємо прибрати, навіть позамітати і помити там, де ми вже натоптали.
І мені назавжди в пам'яті відбувається момент, коли я вже зробив свою частину роботи і сижу і граю на фортепіано саундтрек для цього сюрреалістичного дійства, як в дитячому садочку купа просто військових прибирається, <laughs> щойно сюди зайшовши. Фінальний акорд, і хлопці і разом зі мною розкладаємо спальники і лягаємо спати під намальованим вогнищем тата Карла. У мене, пам'ятаю, що перед тим, як заснути, я подумав, що якщо би зараз пальцем спробувати проткнути це вогнище, намальоване тата Карла, можливо, там є якийсь з варіантів мультивсесвітів, де не ми спимо з автоматами під головою, а діти вчать якийсь танок до свята весни, якого от мало би відбутися, якби не війна. Ці стіни, які звикли до тихого дитячого посапування, починають аж здригатися від храпу всіх можливих тональностей. І врешті ми, звісно, засинаємо, а на світанку з першими промінями сонця вже мали рушати далі. Це був наш останній кидок перед передовою нашої 68-ї бригади. І перш ніж виїхати, ми все це зробили, але забули на правду залишити записку відповідь. Але якби залишили, я думаю, стало би таке, щось подібне. Діти, до вас прилітали марсіани. Вибачте, з необачності зламали одне підвіконня. Просто у нас не було інструментів, наших марсіанських немає таких інструментів, щоб полагодити підвіконня. Якщо ви читаєте це, значить закінчилась війна, і ми улетіли на Марс. Але сподіваємось приїхати до вас на свято весни. Так що готуйтесь добре. Дякую. Така історія.
Ще, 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 гучніше, гучніше, друзі, аплодуємо. Павло Вишебаба. Павло, тобі аплодує весь зал. Я знаю, що ти нас зараз технічно не бачиш, але чуєш. Аплодисменти не замовкають, і ми беремо з тебе обіцянку, що на наступному часі історії ти будеш стояти тут перед нами на сцені з перемогою.
Дякую, друзі.
Слава Україні!
Вам. Героям слава!
Друзі, ось такі ми маємо історію, такі реалії, як ми живемо.